Найбільше свято.
Пасха.
Страсний тиждень.
Особливий період підготовки до Великодня.
Слава Ісусу Христу!
Дорогі друзі, сьогодні перший день Страсного тижня, який має назву Великий Понеділок. Кожен день Страсного тижня називається Великим. У храмах проходять особливі богослужіння.
У ці дні не святкують дні святих, не поминають померлих, не проводять вінчання і хрещення. Всі обряди в цей час присвячені підготовці до Христового Воскресіння.
Понеділок, вівторок і середа Великого тижня – це дні в особливий спосіб присвячені таїнству примирення.
Від Великого Понеділка по Велику Середу включно Господь Ісус проводив цілий день у Єрусалимі і навчав у храмі, а на ніч ішов до Витанії, до якої було близько 3 кілометри. Напевно, його приймав у своєму домі Лазар на знак вдячності за своє недавнє Воскресіння.
У Великий Понеділок, по дорозі до Єрусалиму, Христос зробив так, що всохла смоковниця, на якій він не знайшов плодів, а саме тільки листя. Чудо має велике моральне значення для кожної людини. Кожну мить необхідно бути готовими до зустрічі з Богом, щоб не виявитися духовно порожнім і безплідним. Ці знані нам події відносяться саме до цього конкретного дня в житті Ісуса.
Згідно нашої традиції, в цей день в храмах співають літургію непередосвячених дарів. Пригадуємо, що ми даруємо 3 святих письма. Для того, щоб взяти участь у цьому конкурсі, вам потрібно підписатися на нас та поширити будь-яке наше відео із активною позначкою сторінки «Бог і Людина». Результати конкурсу відбудуться вже 16 квітня. Зробімо все, щоб Слово Боже ширилося між людьми.
Ставте подобайки, діліться з друзями відео та чекайте наступний ролик вже завтра.